Завтра графіки вимкнення світла діятимуть протягом усієї доби, втім гірша ситуація очікує нас взимку. Електрика може бути лише по шість-сім годин. Такий прогноз дав гендиректор компанії «Ясно» Сергій Коваленко. Дефіцит електроенергії може становити і тридцять п'ять відсотків. Точніше про ситуацію зі світлом можна буде вже говорити в серпні, коли буде відомо, що вдалося відновити влітку. А яка ситуація з електроенергією є на Львівщині, будемо говорити із першим заступником голови Львівської обласної військової адміністрації Андрієм Годиком. Пан Андрію, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Отож, світла знову стає менше. Напередодні українців попередили про тривалі відімкнення світла, так як ремонтують блоки на АЕС. Яка ситуація зараз на Львівщині і що чекати нам в найближчий час?
Насправді, якщо подивитися ситуацію і динаміку там крайніх тижнів, ми бачили, бачили незначне покращення ситуації. Це було зумовлено виходом з ремонту одного атомного енергоблоку. Як наслідок було збільшено суттєву генерацію, і як наслідок інтервали по відключеннях були суттєво меншими. Проте ремонтна кампанія триває і надалі. Це, з одної сторони, мінус, тому що є як наслідок суттєвий дефіцит в енергосистемі, але з іншої сторони це велика перевага в тому, що ці ремонтні роботи проходять зараз, і в зимовий період є очікування, що ситуація буде більш контрольована і стабільна. Що ми маємо на даний момент? Кожного дня диспетчер «Укренерго», який, який фактично відповідає за збалансування енергетичної системи загалом в державі, надає інформацію і прогнози щодо можливих е, застосування обмежень електропостачання для споживачів як побутових, так і непобутових. Бачите, як ми бачимо із засобів масової інформації, постійно отримуємо офіційні е, інформацію від диспетчера, ситуація постійно міняється і вона зумовлена багатьма чинниками. Перш за все, це по генерації. Залежить як від споживання, бачимо, жаркі дні споживання суттєво росте, як наслідок застосовуються більш інтенсивно на більший період графіки погодинних відключень. Якщо температура більш стабільна, але сонячна погода, сонячна генерація додатково додає в генеруючі потужності певний свій відсоток, ситуація стабільніша. Що очікуємо надалі? Тобто кожного дня ми будемо розуміти з дня на день, які в нас будуть застосовані ті чи інші обмеження. Але насправді вже сьогодні потрібно розуміти і готуватися, що ситуація кращою в, в зимовий період, мабуть, точно не буде. Тому потрібно готуватися всім, як населенню, так і бізнесу, до функціонування в умовах графіків відключень і, як наслідок, підшуковувати альтернативу по забезпеченню електропостачання.
Про зиму ми ще з вами обов'язково поговоримо, зокрема про те, як ми готуємося. Але зараз через те, що якраз ремонтують ці три блоки АЕС, То можна чекати, що світла і далі буде менше в оселях, вірно?
Найближчі тижні прогнозується ремонтна кампанія по додаткових блоках, як ви зазначили, як наслідок точно будуть графіки обмежень більш е, жорсткі і будуть застосовані найбільший період відімкнення електропостачання.
Для того, щоб світла було більше, ми маємо з розумом його використовувати. Кожен з нас. І насправді, якщо людина думає, що її чайник чи її праска може на щось вплинути, то так, вона може на щось вплинути. І тут уряд навіть закликав органи державної влади не вмикати кондиціонери та ліхтарі. У вас в кабінеті є кондиціонер? Користуєтесь ним, до речі.
Кондиці... Кондиціонери є, не вмикаємо, дотримуємося розпорядження Кабінету міністрів.
Я, до речі, вдома також не вмикаю кондиціонер. І навіть під час канікул закликали не вмикати кондиціонери і в закладах освіти, що є цілком логічно. Чи планує Львівська обласна військова адміністрація звернутися до населення з рекомендаціями, чи то пак навіть сказати з якимись ем, правилами і вимагати, наприклад, вивіски забрати, щоб освітлювалися, е, чи ще якісь рекомендації надати населенню?
Насправді вже багато речей зроблені ще до розпорядження Кабінету міністрів. І якщо дивитися по категорії споживачах, варто розділити це на два блоки питань. Перше, по населенню, ми вже неодноразово зверталися, але далі продовжуємо і переконливо закликаємо. От населення, ми не будемо говорити про конкретне обладнання, кондиціонер, праска, пральна машина, чи щось. В кожного ситуація доволі індивідуальна. Але ми закликаємо по можливості використовувати всі енергоємні прилади, прилади, ті, які я назвав в тому числі, використовувати в період з одинадцятої години дня, ранку, точніше, до сімнадцятої години дня. Як правило, в ці години е, немає так званого пікового навантаження і можна збалансувати більш-менш систему, в тому числі за рахунок графіків погодинних відключень. І велике прохання саме в ці ранкові пікові години і вечірні обмежитись від використання цим енергоємним обладнанням, в тому числі кондиціонерами. Що стосується е, промислових споживачів, в тому числі органів місцевого самоврядування, ми вже не зверталися і приймали рішення Ради оборони ще минулого року щодо обмеження використання зовнішнього освітлення, зовнішньої світлової реклами. Крім цього, ми ще до розпорядження Кабінету міністрів звернулися до органів місцевого самоврядування суттєво обмежити споживання електричної енергії комунальними підприємствами, в тому числі переглянути графіки включення-виключення зовнішнього вуличного освітлення, обмежити або припинити використання, функціонування фонтанів, підсвітки фасадів і всьому тому подібне. Дійсно, можливо, на перший погляд видається, що не ввімкнена лампочка чи з постійно діючий гаджет, але знову ж таки в сукупності воно точно дає результат.
Сильної погоди не зробить. А як з камерами спостереженнями на вулицях? Ви кажете, вуличне освітлення, тут йде про техніку безпеки якраз.
Як і е, вуличне освітлення, так і камери е, безпеки, вони точно будуть функціонувати. Наша комунікація з органом місцевого самоврядування побудована таким чином, що можна робити певні кроки, але не в ризик е, і не в шкоду е, безпековій ситуації. Тому там, де це є можливо, навіть ми говоримо про зменшення інтенсивності, а не вимкнення, де це є технічна можливість.
Укренерго виступає і за перегляд списку підприємств, у яких не можна вимикати світло за жодних умов. У яких тепер підприємствах можуть вимикати електроенергію і взагалі які критерії тих, кого точно не вимикатимуть?
Дійсно, урядом прийнято постанову номер шістсот, де визначено, що будуть сформовані переліки підприємств, установ, організацій, мова йде не тільки про промисловість, які є критично важливими об'єктами для функціонування в даному випадку області. Тут декілька можна розділити на декілька таких основних критеріїв. Це об'єкти критичної інфраструктури, так званої системи життєзабезпечення. Це є водопо...
Лікарні?
Ні, це перш за все водопостачання, теплопостачання, водовідведення.
Угу.
Заклади охорони здоров'я, соціального захисту – це окремий блок, бо ми розуміємо, що навіть при відсутності світла, але вони повинні функціонувати. Але тут вони виводяться в пріоритетне електропостачання навіть при мінімальних навантаженнях. Це підприємство оборонного блоку. Пам'ятаємо і усвідомлюємо, що у нас третій рік повномасштабної війни. Це підприємства, які є критично важливими для нашої економічної і продовольчої безпеки. І остання категорія – це наші всі екстрені служби. Мова йде про поліцію, Де Ес Ен Ес, швидку медичну, екстрену медичну допомогу.
А кого з цього переліку забирати плануєте?
Цей перелік – це ті суб'єкти, які мають мати пріоритетне електропостачання. Тут чітко треба розуміти, що ситуація може динамічно змінюватися, якщо буде доведений ліміт такий, що не може повністю забезпечити потреби вказаних суб'єктів господарювання, можуть і вимикатися і вони. Але концепція саме таким чином, що якщо є певний ліміт,
Угу.
доведений на область, становить умовних там п'ятсот мегаватт на Львівську область. Оця критична інфраструктура отримує по мінімальному, наголошую, мінімальному навантаженню сто п'ятдесят, решта фактично пропорційно і справедливо розділяється між іншими категоріями. Наше завдання – все, що може функціонувати в умовах вимкнень на альтернативних джерелах, мова йде в тому числі генератори, перевести на функціонування генераторів. Навіть можна відкинути або відкласти на другий план доволі важку економічну складову цього процесу. Розуміємо, що на пальному, на генераторі точно економіка суттєво дорожча, ніж фактично безпосередньо електропостачання з мережі. Але це потрібно робити. Таким чином ми повинні забезпечити все, що критично важливо для функціонування і держави, і області, зокрема, Інші мусимо з розумінням до цього поставитися, мусимо чергуватися по графіках, стабілізаційних графіків.
У розмові до, у підводці до нашої розмови я розповідала, що гендиректор Ясно заявив, що взимку українці можуть бути зі світлом всього лише шість-сім годин на добу. Як Львівщина готується до зими і взагалі як вам такі прогнози, наскільки вони реальні на Львівщині так само шість-сім годин, що ми будемо зі світлом?
Ну, перш за все, треба чітко розуміти, що компанія «Ясно» – це один із операторів системи розподілу, таких як аналог для нашого Львівобленерго, але дещо більше.
Угу.
Тому я би більше схилявся на прогнози офіційної влади, зокрема Кабінету міністрів, Міністерства енергетики та Укренерго. Дійсно, прогнози невтішні, дійсно, прогнози говорять про складну зиму, про складний осінньо-зимовий період. Поговорити про конкретику доволі складно, тому що треба е- розуміти, наскільки буде виконано це домашнє завдання як держави загалом, так і органів місцевої влади, зокрема.
Маєте на увазі, що нам вдасться відбудувати, відновити?
А це якраз блок державної влади – забезпечити відновлення генерації, яка була пошкоджена. Це стосується як генеруючих потужностей, так і безпосередньо трансформаторних підстанцій, які так активно ворог атакував в двадцять другому, початку двадцять третіх років. Що стосується місцевої влади, це залежить в тому числі від бізнесу, від сільських, міських рад та виконавчої влади. Наскільки ми зможемо замодерувати цей процес, щоб бізнес там, чи комунальні підприємства місцевого самоврядування, користуючись тими можливостями, тими інструментами підтримки, які є зараз на столі і вже сьогодні мають бути підписані прем'єр-міністри України, мали би скористатися і збудувати або відновити альтернативну генерацію. Насправді це питання надзвичайно складне, тому що ми розуміємо строки поставки генеруючого обладнання, але держава зі своєї сторони максимально спростила всі етапи приєднання генеруючих установок до електричних мереж, як можливість, як наслідок можливість генерації і е, віддачу цієї електровиробленої електроенергії в мережу. Тому, якщо подивитися загалом, то є в нас проблемні точки, вони, як правило, були внаслідок е, ураження ракетними ударами окремих підприємств генерації. Тому там проблема дійсно е, доволі велика, але ми співпрацюємо із міжнародними фондами, є там напрацьована дорожня карта з запланованим е, проектним рішенням. Крім цього, але якщо загалом подивитися, то робота триває, системна робота триває. Було видано минулого тижня розпорядження з відповідними протокольними дорученнями, як по лінії обласного підпорядкування перевірити і забезпечити готовність функціонування в умовах відсутності електропостачання, так аналогічно на рівні районів, районні військові адміністрації спільно з органами місцевого самоврядування повинні Пересвідчитися і переконатися, що ці резервні живлення є в наявності, вони функціонуючі, створені відповідні запаси пального і є навчений персонал. Я нагадаю, ну не хочу, не, я просто не хочу, щоб повторювалися ті дійсно ганебні приклади, які ми бачили минулого року, коли ми перевіряли об'єкти критичної інфраструктури одного із органів місцевого самоврядування, де нам рапортували, що в них всі все гаразд, є генератори, які готові до функціонування, але вони фактично виглядали як меблі, не приєднані жодним чином до мережі.
Як зараз кондиціонери в наших будинках, десь так.
Десь так.
Про пункти незламності ми неодноразово говорили з вами у цій студії. Яка ситуація зараз, чи вони зараз діють і чи плануєте ближче до зими, можливо, збільшити їхню кількість? Тому що люди, ну, реально ними користувалися і можна було і зарядити телефони.
З огляду на теплу погоду, жарку погоду, більш-менш зрозумілий графіки відключень, дотримання цих графіків.
Графіки відвімкнення, так.
Насправді зараз немає потреби використання пунктів незламності за їхнім дійсно цільовим призначенням. Проте ми вже сьогодні спільно з громадами пропрацьовуємо питання щодо розширення мережі цих пунктів незламності, а також їхнє суттєве покращення в забезпеченні. Дивлячись на ситуацію і на використання цих пунктів незламності, зокрема в прифронтових областях, зокрема Харківська область, Сумська область, чи, зокрема, місто Київ, там, де відімкнення і суттєво довшими, ніж, зокрема, у Львівській області. Тому ми чітко розуміємо, що про пункти незламності і їхнє функціонування потрібно говорити вже і зараз. Ця робота проводиться, ми точно не чекаємо осені чи зими, коли вже дійсно це буде потрібно і воно повинно буде використовуватися. Ця робота вже проводиться зараз. Мережа буде збільшена, їхнє насичення і забезпечення теж будуть покращені.
І буквально у нас кілька хвилин до завершення цього блоку, але мушу вас спитати, тому що це дуже обговорювана тема. Нещодавно Кабмін прийняв постанову, якою цифровізував процедуру бронювання працівників. Тобто тепер можна це все зробити через Дію, є бронювання, відповідний розділ. Тепер через Дію можна і одружитися, і забронюватись, і свідоцтво про народження отримати. Про є бронювання. Як це виглядатиме на практиці, наскільки це спрощує життя?
Якщо говорити про суб'єктів, які подаються або проходили вже процедуру бронювання, вони точно мають оцінити це з позиції однозначного покращення. Урядом було прийнято постанову номер шістсот п'ятдесят, якою внесли зміни в ряд нормативно-правових актів щодо визнання критичності та бронювання працівників військовозобов'язаних. На даний момент поки що цей програмний ресурс в розробці, але вже на початку липня обіцяють, що він вже буде функціонувати і дійсно через Дію можна буде, можна буде подаватися на бронювання. Система виглядає наступним чином, що обласні військові адміністрації або міністерства чи інші центральні органи виконавчої влади, яким надано функцію визнавати або підтверджувати критичність підприємств, установ, організацій, вносять відповідну інформаційну платформу перелік цих суб'єктів господарювання з їхніми відповідними реквізитами. А вже в свою чергу суб'єкт господарювання, там, чи для прикладу візьмемо якесь підприємство приватне, подає через додаток «Дія» список в довільній формі військовозобов'язаних, але список повинен дати можливість ідентифікувати цих людей. Далі вже система звіряє дані, перше, чи вказаний суб'єкт господарювання є в цьому переліку і як критично важливий. А з іншої сторони, автоматично система перевіряє з інших даних, з даних реєстрів, в тому числі системи «Оберіг», про яку ми вже так багато знаємо, то? Чи мають підстави для бронювання ті чи інші військовозобов'язані. У випадку, якщо жодних там передумов для відмови бронювання по цих працівниках немає, керівнику підприємства або особі, яка уповноважена на подачу цих, цього пакету документів в електронній формі, наголошую, приходить повідомлення про те, що вказані люди заброньовані, і можна сформувати відповідно електронний витяг. Більше додаткових жодних документів ходити не потрібно, нічого в ер те це ка та ес пе теж носити не потрібно, оскільки в систему електронного взаємообігу буде вказана інформація теж надходити до ер те це ка.
Але статус критичного оформляється безпосередньо через подачу е, паперових документів, правильно?
Питання критичності, дивіться, можна в електронній, але безпосередньо до тих суб'єктів, яких я зазначав, це ОВА або профільні міністерства чи центральні органи виконавчої влади, але поки що питання визнання критичності в додатку дії ще не підв'язано.
Ще не підв'язано.
Але маємо надію.
Зрозуміло, дякую вам за цю розмову. Важливі новини з Львівщини ми обговорювали із першим заступником голови ЛОДА Андрієм Годиком.